Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я буду знімати відео про механічний дім в Майнкрафті. Я сьогодні старався для того, щоб побудувати дім для вас, моїх підписчиків. Сюди я вклав п'ять, можна сказати, таких механізмів. Як ці механізми ви зараз бачите у себе на екранах. Перший механізм — це наш, як би там вам сказати, камін автоматичний, який, якщо ви, допустимо, зайшли в кімнату, там дві нажимні плити, він загорівся, або якщо ви нажали на кнопку. Тушите і забирайте воду. Так, ну, цей механізм був простий. Далі у нас йде портал. Наприклад, запалюємо портал, виливаємо воду і забираємо воду. Також можете подивитися, дуже легенький механізм. Так. Далі у нас йде мікроволновка. Тут також простий механізм. Цей, цей механізм, а також пічку я взяв на каналі Фроздога. Так, мікрохвильовку зараз вам покажу детально в домі. Далі у нас йде екіпіровщик, перероблена версія мого екіпіровщика, але також вона працює. Так. І пічка, яка у нас тут робить. Механізм ви зараз також бачите на своїх екранах, моніторах, на чому там десь, на планшеті чи телефоні. Так, йдемо, заходимо в нашу кімнату. Перше, що ми бачимо, це мусорка, яку ми викидаємо, і воно згорає. Далі у нас йде е, мікрохвильовка. Тут у нас йде автоматична пічка, така як стоїть на дворі, все дуже просто. Вилазимо тут і ставимо сюди наш механізм. Ну, наш, що має в нас переплавлятися. Сюди ми ставимо, допустимо, свинку, свинок або, або ще інакше, наприклад, тварин, наприклад, корову. Ну, ви зрозуміли. Так. Тепер нажимаємо чотири рази. Так, чекаємо, доки вони всі, доки вони всі згорять, догорять. Так. Цього. І забираємо м'ясо. Дуже легенький механізм, також у Фроздога. Це у нас йде холодильник. Нажимаємо на кнопку, нам дає їду. Зараз нажимаємо, ще дають їду. Так, далі у нас йде камін. Можемо потушити і так само його запалити на кнопку.
І чомусь не виходить затушити. Так вийшло. Тут у нас екіпіровщик. Во, на, зараз броні на мені нема. Ой. О, ясно. Коротше, нас екіпірує. Ну, просто мене не екіпірувало, бо я трохи з механізм зламав. Зараз я його відремонтую, візьму шлем. Так, свинку заб'ємо спочатку. Ставимо сюди, ставимо шолом. Далі там все заряджу. Далі у нас йде механічний портал. І так само він виключає. Так, думаю, що я показав всі механізми, які є в моєму домі. А ні, ще не показав мусорки. Е, ще одна версія мусорки, яка вже йде з воронкою, от ви бачите. І вниз ідуть сундуки. Все дуже просто. І внизу ставиться багато сундуків, в які будуть скатуватися весь мусор. Я думаю, що після що я, я старався, якщо чесно, для вас зробити цей дім. Якщо ви поставите. Якщо буде, набереться на цьому відео п'ять лайків, то я лишу, залишу ссылку на цей механічний дім. Тут будуть всі механізми, які я будував. Дякую всім за те, що дивилися мій канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я думаю, що на цьому вже можна закінчувати відео. Всім bye-bye!